Добрий день, друзі. Можна сказати, вже не день, а вечір, вже вечеріє. Друзі, цілий день не була сьогодні вдома. Думала сьогодні нічого не знімати, але сьогодні понеділок. І я ж пообіцяла показувати вагу. І от я вирішила собі на вечір зробити салатик і заразом вже ж покажу свою вагу. Друзі, салат я буду робити із бурячка. Бурячок я відварила. У мене є й маринований, ну я відварила. Я, як чесно, я думала його зробити, бурячок натерти, тоді чесничку і майонезом. А тоді подивилася в холодильнику, а в мене тут ще хочу я додати інакше. Думаю, ну я зараз зроблю інакше, значить. Я зовсім небагато зроблю, я не буду робити з усіх, тут я три зварила, не брала я маринованого, бо треба цей використовувати. Я, друзі, скажу, раніше ми його й не маринували, ніхто його й не знав. Та взагалі я пам'ятаю, як там раніше, там у мене ще мама, царство їй небесне, вона завжди закривала, це ще як я в школу ходила. Друзі, не буду я вас і терти, я тут не дуже довго. Всегда, всегда солили. Солили в бочках. У нас було все солено, посолено. І помідори, і огірки, і яблука, і кавуни. Все в нас було посолено. А вже потім далі почали в банки закривати. Так, друзі, я бурячка натерла. Тепер у мене ось, я подивилася, залишилась морковка по-корейськи. Я вкину морковку в цей салатик. Потім у мене є оселедець. Оселедець я купляла філешки. Філешку. І тут залишилося, і я покришу, ну, спочатку, мабуть, цибулинку, пів цибулинки, бо я не повністю ж буду весь буряк. І покришу пів цибулинки. Так. Сьогодні у нас мороз. Оце тільки що війшла вісім градусів морозу. І покришу філе. Добре, це була сільотка. Тут була така або солона, а це вкусна була. Та була є, ну, це залишилося, то до картошки купляла. Так я не знаю, чи одну, може, одну хати.
А ще ось покришу. І оце, друзі, такий буде салат. В общем, це салат, друзі, називається, що в холодильнику є. Залишилося. Такі можна салати робити. Так, друзі, ну, але я думаю, буде смачно через те, що оселедці смачні, оселедці, бурячок. Так, друзі, і я помастю чуть-чуть, я хочу цієї іменно олійки, що тут оселедчики були. Трішечки, небагато. Зовсім трішки. Так, друзі, щас я. Щас, дівчатки, я його перемішаю. О, і буде в мене вкуснючий салат на вечерю. І бистрий, і вкуснючий. Друзі, солити я поки, та може зараз покуштую. Я думаю, тут же ж у мене морква по-корейськи і сільотка. То солити його і не потрібно. Ну, я трішечки куштую. Оце, друзі, такий бистрий салат. Я думала з майонезом. Угу. Друзі, не буду солити. Друзі, готуйте. Правда, вкусно. Отак, коли подивишся, що цього те можна додати, те додати, та вже, вже і салат є. І назвемо його мій салатик. Добре, друзі, до побачення, до завтра. Я дуже вдячна, хто, хто до мене підписується, хто заходить в гості. Заходьте, друзі, підписуйтеся. Я вам буду дуже вдячна, буду вас чекати. А вам здоров'я, миру, всього найкращого. Дівчатки, моя вага дев'яносто два. Сьогодні десяте люте.